Ми записуємо цей вступ, народ, вже після того, як відзняли це відео, і виявляється, що по літературі, мультфільмах і кіно можна розв'язувати ЗНО з географії. Це придумав не я, я вам чесно скажу. Цим поділилася наш викладач з географії Оксана, і якщо ви будете складати, я впевнений, що це відео буде для вас корисним. З вами Юра та zno точка U A. Поїхали! Чи можна за мультфільмами готуватися до ЗНО, і якщо так, то які теми?
Так, це дуже чудовий спосіб проводити різні асоціації з тим, що нам подобається, і по мультфільмах дуже легко запам'ятовувати певні факти. Особливо круто вчити природні зони і їх особливості за мультфільмами, фільмами, книжками і так далі. Навіть у ЗНО було ось таке питання. Тут у нас є зображення із персонажами з мультфільму, і потрібно вказати, де саме проживають ці тварини, який їхній природний ареал поширення. Тому мультфільми навіть на ЗНО використовували, чому не використовувати їх під час підготовки.
А можемо розв'язати це завдання?
Звичайно, на першому зображенні ми бачимо типових представників саван і рідколісся Африки, тому що це у нас король лев, якщо я не помиляюсь, зображення. На другому білі ведмеді, які проживають лише в регіоні Арктика. Третій – це у нас ліси помірного поясу Північної Америки, сезон полювання, і панда, єдине місце, де проживають панди, це у нас ліси центральної частини Китаю.
Окей, клас, мені подобається. Друге, ти згадала про природні зони. Скажи, будь ласка, що це взагалі таке і чи можна дізнатися про них з мультфільмів?
Природні зони – це природні комплекси, які мають подібні кліматичні умови, ґрунти, рослини і тваринний світ. Оскільки вони формуються під впливом в основному кількості сонячної енергії, які отримує територія, і кількості вологи, то мають певну закономірність і змінюються від екватора до полюсів. Що ми можемо побачити у фільмах і мультфільмах? Це типові рослини, тварини, ну і частково можна оцінити навіть кліматичні особливості у мультфільмі. Наприклад, мультфільми «Король Лев» і «Мадагаскар» нам відображають савану. Тут ми бачимо типові баобаби, багато трав'яної рослинності, ну і леви, жирафи, слони та зебри – це також типові представники і жителі савани. А от добрий мультфільм «Веселі ніжки» про непосидючих пінгвінів, він уже нам показує життя антарктичних пустель. До речі, зверніть увагу, що у мультфільмі немає білих ведмедів, і це правильно, тому що вони з пінгвінами в реальному житті ніколи не зустрічаються в природних умовах, живуть на різних полюсах. Білі ведмеді ми в попередньому питанні розглядали Умку, це північний полюс, а е, це були арктичні пустелі, а антарктичні пустелі, південний полюс – це пінгвіни.
У нас вже було одне запитання з ЗНО, зараз буде наступні, тому зараз ми до них дійдемо. Отже, природних зон багато, і що треба знати про кожну з них?
Природні зони потрібно знати їхні певні особливості. Для кожної природної зони треба знати Типовий ґрунт представників рослинного і тваринного світу обов'язково. От, наприклад, у мультфільмах «Мауглі» чи «Тарзан» ми можемо спостерігати багатство вологих екваторіальних лісів. Їх же ще називають джунглі, гілеї чи сельви – це фактично одна і та ж сама природна зона. Пам'ятаємо густі зарослі, через які навіть сонячні промені не завжди пробиваються до землі, тому мало трав'яної рослинності. Тварини, які там поширені, це багато мавп, комах, павуків, а в водоймах крокодили і бегемоти. Ми не можемо побачити у мультфільмі тип ґрунту, тому що його нам рідко показують і не називають, але цю інформацію ми легко можемо знайти на карті у атласі.
Ти розповідала про ці джунглі, де не завжди світло пробивається. Я згадав «Аватар», і потім до мене дійшло, що там не ті тварини, які нам потрібні. Чи потрібно знати розташування природних зон на карті, чи достатньо лише знати їхні особливості?
Ну, оскільки в нас є чітка закономірність зміни природних зон від екватора до полюсів, це, до речі, називається широтною зональністю, то треба пам'ятати послідовність, ну і візуально, в принципі, впізнавати на карті, де в нас розташовані які природні зони. Ось, наприклад, запитання на встановлення відповідності між півостровом і типовим для нього природним комплексом. Аравійський півострів – це у нас пустеля, півострів Лабрадор в Північній Америці – це у нас лісотундра, Індостан – це у нас вологі екваторіальні ліси, ну а Апеннінський півострів – це у нас Європа, це у нас вічно-зелені твердолисті ліси та чагарники.
П'яте. Як запам'ятати всі ці особливості?
Ну, найперше, що потрібно зробити, це систематизувати, якось упорядкувати всі знання, які ви вже маєте, тому що ви доволі багато знаєте про природу нашої планети, лише потрібно все правильно структурувати і е, запам'ятати. Для цього найкраще зробити собі табличку. В цю табличку можна навіть вписати приклади тих самих мультфільмів, щоб скоріше собі візуалізувати і розуміти, про яку е, природну зону йде мова. Наприклад, поглянемо на приклад таблиці, де ми можемо побачити характеристику перемінно-вологих мусонних лісів Євразії. Ці ліси, до речі, єдиним місцем на планеті, де в природних умовах проживають панди. Відразу пригадуємо мультфільм «Кунг-фу Панда». Там ми бачили і типову рослинність інших представників тваринного світу. Це все ми вписуємо в табличку. Інформації, якої недостатньо з мультфільму, ми знаходимо в інших джерелах, в літературі, в атласі і так далі.
Зараз про літературу поговоримо. Чи треба знати кордони природних зон і їхнє розташування на карті?
На карті світу межі природних зон е, достатньо знати орієнтовно, тобто ми там не проводимо якихось більш чітких таких, е, чіткого поділу. От точніше потрібно знати вже на території України, тому що тут навіть є у нас перелік міст, біля яких проходить межа, і е, цю, ці межі між основними природними зонами нам потрібно знати. Е, до речі, наш Київ є унікальним мегаполісом, через який проходить важлива межа е, природних зон, це мішаних лісів і лісостепу.
Ти згадала про Київ, тобто ми дійшли до України і, відповідно, природних зон.
Які вони і що треба про них знати?
Значить, в Україні в нас є такі природні зони, як мішані ліси, широколисті ліси, зона лісостепу і степ, тобто всього чотири. Потрібно, як я вже згадала, чітко розуміти їхні межі, де вони знаходяться, ну і основні закономірності, як і зазвичай для природних зон, поширення ґрунтів, рослин, тварин. Крім того, для е, природних зон потрібно запам'ятати основні об'єкти природоохоронного фонду, е, тобто заповідники біосферні та природні, національні природні парки, які там поширені. Ось, наприклад, бачимо запитання, тут є фотомарки, і залежно від того, що показано на цій марці, нам потрібно впізнати природоохоронний об'єкт України.
Добре, з мультфільмами зрозуміло, але є ще літературні твори і цитати з них, бо я пам'ятаю, що на моєму ЗНО були тигролови. От я дуже добре це запам'ятав. Чи є перелік творів, з яких беруть ці уривки?
Е, ні, переліку творів на ЗНО з географії немає, це можуть бути зовсім якісь рандомні художні твори, але нам не важливо знати саме зміст цього твору чи ще там щось орієнтуватись. У нас є окремий уривок, в якому нам вказана вже вся інформація. Насправді це дуже легеньке питання, тому що все читається вже в тексті. Е, наприклад, маємо таку цитату. Якось непомітно на безмежному просторі весна переливається в літо. Вранішнє повітря свіже і в той же час сухе, насичене пахощами чебрецю і шавлії, і всюди колоситься ковила, її довгі білі ості стеляться, котяться срібними хвилями вдалечінь. Що ми відразу можемо побачити і виділити основне? Бачимо рослини – чебрець, шавлія, ну і ковила. За цим ми точно впізнаємо український степ. А підтвердити нашу думку може те, що є згадка про сухе повітря, що характерне саме для степової зони.
Добре, а якщо говорити про гори, чи є там природні зони?
Не зовсім. Там є також зміна природних комплексів, вони дуже схожі на природні зони, але в горах порушується правило саме широтної зональності, натомість є закономірність така, як висотна поясність, яка, власне, описує цю зміну. Думаю, що ви пам'ятаєте, що з підйомом вгору в гірських місцевостях у нас знижується температура, тому ми спостерігаємо зміну рослинного світу, відповідно, і тваринного світу, бо все пов'язано з усім. Ну і е, кількість висотних поясів у горах, вона залежить уже від висоти цих гір. Чим вищі гори, тим більше в нас може вміститися поясів висотних. І крім того, іншим фактором є географічне положення. Чим ближче до екватора, тим теж більша кількість висотних поясів у нас поміститься. Тому що якщо у нас гори розташовані в екваторіальних широтах, то й починаємо ми біля підніжжя з вологи екваторіальних лісів. Якщо це у нас українські Карпати, які розташовані в помірних широтах, то біля підніжжя у нас широколисті ліси, ну і відповідно менша кількість поясів до вершин у нас буде.
От дивися, ми практично тут згадували лише іноземні мультфільми. І я пам'ятаю, що ти мені написала якось, якщо в тебе є щось там на увазі, то підкажи.
Мгм.
Я думав, можливо, щось варто з українського підказати. І я шукав, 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 шукав і не знайшов.
Я теж шукала.
Це що означає? Мені здається, що, можливо, ми просто не дуже добре шукали, і я попрошу вас, дорогі глядачі, якщо у вас щось є, будь ласка, напишіть в коментарі, нам дуже буде цікаво про це почитати. А на цьому все. Оксано, дуже дякую знову, вичерпна відповідь. Я дуже задоволений. Ну і, друзі, вам дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Юра і ZNOUA.